Ветеран війни Валерій Мирошкін відкрив кафе «Зустріч друзів». Власник каже, що сам любить готувати, тому ідея з кав'ярнею цілком логічна. Швидко скласти бізнес-план допомогла дружина, яка за фахом економіст. Фахівці центру зайнятості ідею схвалили, план затвердили, жодних проблем з цим не виникло. Відкрили бізнес легко. Тепер треба докласти зусиль до його розкрутки та зміцнення. Згідно з умовами гранту, власник кав'ярні працевлаштував четверо людей.
Я получил э, помощь э, пятьсот тысяч гривен, которые мне дали э, через центр занятости.
Я отримав допомогу п'ятсот тисяч гривень, які мені дали через центр зайнятості. Решту понад триста п'ятдесят тисяч я вклав свої. Це на ремонт, в основному ремонт був, і докупляв меблі ще.
Вот. Остальную сумму, там больше трёхсот пятидесяти тысяч, я вложил свои.
Велика сума пішла ця кухня. Замовив обладнання: гріль, піч, індукційні печі, столи з нержавіючої сталі, мийки з нержавіючої сталі.
Это на ремонт. Ну, в основном ремонт был и такой.
Все нове.
Валерій каже, що справа б швидше пішла вгору, якби було більше працівників зі статусом В П О, адже в цьому разі роботодавцю виплачується компенсація у розмірі мінімальної зарплатні. Працівники з таким статусом та відповідними виплатами посприяли б розвитку новоствореного закладу харчування.
Приходят э, военнослужащие э, с ранениями, э, им негде покушать.
Приходять військовослужбовці з пораненнями, вони хочуть поїсти. Повернулися з госпіталя, шукали де б поїсти.
Они хотят покушать. Из госпиталя ушли, искали, где покушать.
От знайшли мою кав'ярню, дуже смачно поїли і сказали, що і надалі приходитимуть, якщо ми працюватимемо.
Нашли мое кафе. И очень вкусно.
Наразі кав'ярня перебуває ще на самому старті своєї діяльності, та власник впевнений, що гарні відгуки відвідувачів та ефективна реклама закладу зроблять свою справу, і бізнес швидко почне приносити прибуток. Вже сьогодні відвідувачам тут пропонують багате меню – від національних українських страв до колоритних східних. Далі власник планує значно розширити асортимент страв, які готуватимуть у кав'ярні «Зустріч друзів». Тож тут буде чим приємно здивувати та почастувати відвідувачів. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.